Добрий день! Я Людмила і це мій канал Люся Марусіна. Сьогодні я хочу спекти смачні запашні булочки-равлики. Зараз я розповім, як вони робляться. Для цього нам потрібно 125 мл молока і 125 мл води, склянка цукру, 4-5 яєць, 100 г 100 мл олії, 30 грамів дріжджів, 700-800 грамів борошна і 100 грамів смальцю. Замішувати тісто я буду у хлібопічці. Для початку я беру із пачки дріжджів, тут 100 грамів є, приблизно 30 грамів дріжджів, розкришую їх. Я на око беру приблизно 30-40 грамів. Розкришила, тоді вливаю молоко і воду, всипаю ложку 2 цукру, а також 2 столових ложки борошна. Зараз я це все розмішаю, перемішаю і поставлю у тепле місце, щоб підійшло. Все, дріжджі почали розробляти, працювати. Додаю яйця, цукор, той, що залишився, олію і всипаю половину борошна. Борошно у мене просіяне.
Зараз я поставлю хлібопічку замішувати тісто. По мірі того, як буде вбиратися борошно, я буду його досипати, щоб воно повністю вібралося, вимісилося. Тісто я замісила, воно збільшилося майже у 2 рази. І зараз я починаю робити булочки. Тісто трохи липке, пристає до рук, але я буду змащувати руки олією. Ось такі відриваю кульки приблизно вагою 100 грамів і буду робити. Беру приблизно на око, щоб були однакові кульки за розміром. У мене є олія і розтоплений смалець. Так, тепер змащую руки олією, а також стіл. І на змащеному столі буду розкачувати оці кульки. Тісто треба, щоб було дуже-дуже тоненьке.
Так, тепер ще всередині його треба змастити смальцем розтопленим. Тепер кладу начинку. Ось так. Можна робити і без начинки. І ось так починаю скручувати. Все, трошки витягую і формую так равлика. І викладаю наступну кульку. Перша вийшла трошки товстувата, треба розкачувати тоньше. І намагаюся, щоб вийшло довше. Ось так. Змащую смальцем.
І кладу начинку. Все, скручую у равлика. Ось так. І знову продовжую. Равлики готові. Із цієї порції продуктів у мене вийшло 20 штук. Зараз я їх поставлю у духовку на 180 градусів на 15-20 хвилин. Все готово. Через 20 хвилин ось такі вийшли булочки. Викладаю їх і присипаю зверху цукровою пудрою.
Візьму одну, показати, що всередині. Дуже м'які, повітряні і з горіховою начинкою.